Шуша – колиска азербайджанської національної музики і поезії, древня історична пам'ятка. Особливо примітна історія Шушинської фортеці, зведеної на півночі в оборонних цілях. Азербайджанський правитель Панахалі-хан, який заснував у 1747 році Карабахське ханство з метою забезпечення надійного захисту своїх володінь від зовнішніх набігів, велів звести в 1752 році Шушинську фортецю, згадувану в історичних джерелах під назвою Панахабадська в честь її засновника. В той же час карбується срібна монета Панахабаді. У період правління другого карабахського державця Ібрагім Халіл-хана цитадель була обнесена потужною оборонною стіною. Незабаром тут з'являються численні ремісничі, ковальські і збройові майстерні. Предмети побуту і зброя, створені шушинськими майстрами-умільцями, здобули повсюдну славу. На гербі Шуши, як і в багатьох прикаспійських областях, були зображені язики полум'я, що уособлювали країну вогнів, тигр, що говорив про силу і могутність, і карабахський скакун. У Шуші налічилося 17 кварталів, мешканці яких носили споконвічно азербайджано-тюркські імена і прізвища. У кожному кварталі була мечеть, лазня і джерело. У 1823 році Шуша стає центром Карабахського ханства. З 18 століття місто було одним з найважливіших культурних центрів Азербайджану, заслужено отримавши такі епітети, як Малий Париж, храм мистецтва Кавказу, колиска азербайджанської музики і Закавказька консерваторія. 14 травня 1805 року державником Карабахського ханства Ібрагім Халіл-ханом і головнокомандувачем російськими військами на Кавказі Павлом Цициановим був підписаний Курікчайський договір, згідно з яким Карабахське ханство увійшло до складу імперії як незалежна держава, а за Ібрагім Халіл-ханом і його нащадками було закріплено повноправне володіння ханством. В артикулах договору стоїть підпис Ібрагім Халіл-хана, державника Карабахського і Шушинського. Після Туркманчайського договору, який було укладено 10 лютого 1828 року між Росією і Іраном, почалося переселення вірмен у Карабах. Користуючись політикою християнізації, що проводилася Російською імперією в регіоні, вірмени загорілися одержимою ідеєю присвоїти Шушу та інші споконвічно азербайджанські землі.
Експансіоністські плани вірмен і їх більш інтенсивне розселення на азербайджанських землях набули обширного характеру після призначення комендантом Шуші російського генерала вірменського походження Валеріана Григоровича Мадатова. Російський художник Василь Верещагін, який відвідав Шушу в травні 1865 року, гостював там близько 3 місяців. Після повернення в Париж він створив серію полотен, присвячених Шуші. Полотна «Мечеть у Шуші», релігійна процесія Святі Мохаррем, мусульманська школа, зал будинку татарина, себто азербайджанця в Шуші, нині зберігається в Ермітажі. У 1988 році, слідом за стихійними мітингами вірмен, на яких були озвучені претензії на Нагірний Карабах, вірменські збройні формування розгорнули військові дії з метою окупації територій Азербайджану. 8 травня 1992 року російсько-вірменськими військами було захоплено древнє азербайджанське місто Шуша. Вірменські вандали розгромили і розграбували близько 600 історичних пам'яток. В тому числі палац Панахалі-хана, мечеть Юхари Говхар-ага і Ашаги Говхар-ага, будинок православної поетеси, ханської дочки Хушбану Натаван, мавзолей видатного придворного поета і візира Молли Панаха Вагіфа, музей основоположника сучасного професійного музичного мистецтва Азербайджану і творця першої опери на Сході Узеїра Хаджибекова, будинки музею блискучого азербайджанського ханенде Бюльбюля, поета, музикознавця і художника Мір Мохсуна Навваба було викрадено більше 10 тисяч експонатів, а також близько тисячі предметів з фонду Державного музею прикладного мистецтва і Державного музею історії Карабаху, розграбовані понад 660 бібліотек, музеїв, музичних шкіл, зруйноване старовинне мусульманське кладовище.
Рано чи пізно справедливість восторжествує. 28 років азербайджанський народ жив з тугою по місту Шуша, терпляче чекаючи повернення своєї твердині мирним шляхом, без крові і канонад, в рамках міжнародного права. Однак ненаситний ворог, окрилений потуранням своїх покровителів і покірливим мовчанням світової спільноти, продовжував обстрілювати території Азербайджану. Злочинні діяння вірмен, що зарвалися, не залишили Азербайджану іншого виходу, крім як вдатися до силового вирішення конфлікту. З 27 вересня переможна азербайджанська армія під керівництвом верховного головнокомандувача Ільхама Алієва п'ять за п'яттю звільняє наші землі, перетворені ворогом в руїни. Нині прапор Азербайджану гордо височіє над звільненими територіями. 8 листопада, в цей знаменний день, Азербайджан повернув собі Шушу, за якою сумував довгі роки, а 10 листопада наша країна здобула історичну перемогу, відновивши свою територіальну цілісність. Ця дата навіки увійшла в історію Азербайджану як День перемоги.